Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, я дуже хочу, щоб ви всі зрозуміли один єдиний посил нашої громадської організації, який існує від моменту її існування. Ми з вами повинні усі бути дружними, особливо зараз. Особливо зараз не можна дозволяти нас поділити, так як це відбувається. Значить, питань, які розколюють суспільство, дуже багато. Це стосується і мови, це стосується і тієї самої віри, це стосується і підприємців багатших і бідніших, це стосується абсолютно всіх сфер діяльності, які є. Ми маємо бути як на початку повномасштабного вторгнення. Того, що нас з вами дуже легко розсварити, і нам не потрібен зовнішній ворог, бо ми в ложці води готові один одного втопити. І поки одні кричать там про те, що квартири у Львові по тисячі доларів для переселенців, а інше місто приймає, там Харків було написано, приймає безкоштовно переселенців з Херсону. Поки одні розповідають, що попробуй приїдь у Львів і говори російською мовою, поки одні розповідають, що потрібно ставити ці РО для підприємців, бо по-іншому не може функціонувати, поки одні розповідають, що потрібно платити за електроенергію, за газопостачання, інші кажуть ні, ми маємо з вами бути єдиними. Це одне, що врятує цю країну. Чим більше оцих моментів поділу, тим швидше нас з вами знищать. Нагадайте, як було. Одні ходили в масках, одні не ходили. Одні носили, верніше кололи, одні не кололи. Багато ж цього ми з вами вже пройшли. І маємо зрозуміти, на якій б мові зараз хто не говорив, російською чи українською, вони однаково сидять в окопах, між собою спілкуються, їм не потрібен перекладач. Потім наше суспільство буде змінюватися, і змінюватися нам є багато в чому. Але зараз ні мовою, ні вірою, ні іншими чинниками ділити людей не можна. І той, хто намагається це зробити, це справді ворог. Наша нація єдина. І хто там розповідає про ту саму мову, я не спинюсь про це говорити, того що я спілкуюся з хлопцями, які і на російській, і на українській захищають нашу державу. І російськомовні міста отримали тісненький наганяй від цієї орди. І вони, повірте мені, вони перевчаться, вони будуть говорити так, як повинні. І наступні покоління вже будуть знати, що то таке.
Ну, але зараз не можна цього робити. Не можна бути поділеними ніяким фактором, того що нація у нас, навіть згідно тієї самої Конституції, багатонаціональна Україна держава. І <laughs> навіть в Конституції у нас прописано про російську мову. Ну і зараз цього змінювати не можна. Надалі ми будемо це робити, ми будемо спілкуватися тією мовою, якою ми повинні спілкуватися, державною. Але по факту на сьогоднішній день той, хто саме більше кричить про ту мову, той її не знає взагалі. У нас в кожній області є своя вишиванка, є свої традиції і є свій говір. Тому давайте будемо єдиними. Це єдине, що може нас з вами всіх врятувати. Того, що потрібно боротися <clears throat> проти чиновників, проти їхніх законів дурнуватих, проти нелегального бізнесу. Ми повинні бути з вами єдині. Тільки це і врятує нашу Україну. Далі буде. Гео Доста.